Усім доброго і мирного часу. І так, минула зима, пройшов час, і вже можна робити висновки, підводити підсумки. Ось по цьому утеплювачу на стінах, який називають холлофайбер або термофін. Я поклеїв ось ці дві стіни, відкоси поверху і ось тут також. Сьогодні гарний сонячний день, так, щоб було видно всі недоліки. Ще додатково вмикнув загальне світло, щоб було видно всі-всі якісь нюанси, усі недоліки. Здаля виглядає, наче там якась пляма є, але це тільки виглядає, там насправді нічого такого немає. Тінь якась робиться чи що. Ну от, все чисто. Навіть он люди пишуть у коментарях, запитують, як цей утеплювач себе показав, як зима пройшла. Думав, що люди забули про це все. Ні, ще пам'ятають, бо багато було хейту, скарг, що цей утеплювач себе погано зарекомендує, буде все цвисти, буде все чорніти. Ну що, думаю, прийшов час обломати хейтерів і все поставити на свої місця. Перше відео про цей утеплювач, як я його клеїв, як я над ним експериментував, виложив ще 12 грудня. Це відео виложив, а поклеїв я ще скоріше. Сьогодні 12 квітня. Ну, вже можна робити висновки. Щоб було це наглядно і можна було порівняти, покажу те перше відео. Ну, уривки, як виглядала ця кімната тоді і як виглядає зараз, і що змінилося. Оце сам без допомоги сторонніх, сам помаленьку клею. Ну що, поклейку я завершив. Зайняло у мене це 1,5 дні. Стик трохи видно. Ну, так як для мене і піде. Мені головне, щоб тепло було, а не дуже красиво. Ну що, закінчив я вже з цим міні-ремонтом. Все більш-менш поскладав на місця. Картини висять, проблем нема. Вони на цвяшках висять. Плінтуса покрутив на місце. Матеріал мені сподобався. Сам по собі легенький, м'який, теплий, звукоізоляційний, дешевий. Ну, працювати з ним супер, ну, легко клеїться. От ріжеться ножем незручно, це правда. Але ножницями це все вирішується, так що тут без проблем. Сам матеріал дихаючий, бо він є такий пористий, тому стіни будуть дихати. Ну, як можна бачити, нічого суттєво в кімнаті не змінилося. Єдине, що ось поклеїв цю стрічку. Ну, тут був стик, він мені, ну, щось не подобався, якось кидався в очі. Поклеїв ось таку стрічку, наче як вишиванка виглядає. Ну, якось нарядніше стало виглядати, ось так. Ну, цікаво.
І нема цього стика. Ну, не сильно він там в очі кидався, але так набагато красивіше. Ну, ось купив таку стрічку, цю, що поклеїв, з такого матеріалу. З іншої сторони ось таке. Може, комусь і такий рисунок подобається. Ну, мені світліше більш підходить. Ось така штучка, гарно клеїться на той самий клей «Дракон». Намазав з двох сторін і все гарненько приклеюється. Ну що, почнемо більш конкретний огляд. І так, в мене саме проблемне місце було це ось цей кут. Він завжди був холодний, мокрий і сирий. І там, ну, цвило час від часу. Ну, коли не було утеплювача і не було ось тої батареї, то той кут часто цвив, ну, особливо зимою. Зрозуміло, що тепле повітря збирається вверху, ось в тому кутку, а сам кут і стіни холодні, тому ось там конденсат той утворюється і цвиль робилася. Так, ось поставив табуретку і заглянемо у сам кут, щоб роздивитися його детальніше. Так, що у нас тут? Попробуємо, може, віддерти. Так, там чорне, напевно, ще з тих часів осталося. Ну, клей тримається. Так, тут що? Все нормально. Ну, цвилі не видно. Ну, може, більше віддеру, потім заклею. Ну, нічого не видно. Ну, якби воно вже щось там цвило, то вже було б видно навіть ось крізь стіну. А так, як видно, весь куток чистенький, розовеньким трохи віддає, бо була та побілка якась така розова. І он до самого кінця нічого чорного немає. Так, ще вверху цей кут. Ну, он, як можна бачити, все там чистенько. Бачимо, тут також. Все чисто. Якби вже цвило, то вже воно повилазило. Он там є ще плямки, це ще з тих колишніх часів осталося. Так, ще спробую внизу роздивитися, може щось вдасться. Так, ну, ззовні бачимо все чисто, все біле. Біля розетки також все чистенько. В самий низ ось залажу, ну не видно, тут плінтусом притиснуто, так що там важко добратися. А ну десь збоку зараз попробую, щоб якось тако. Ну видно, що все чисто. Так, телефон хоч пролазить. Видно, що все біленьке, чистеньке. Все тут нормально. Ну і друга проблема — це були відкоси біля вікон. Ну, це у всіх така проблема, один і другий. І заглянемо сюди. Так, тут що вазони стоять. Так. Ну, бачимо, все біленьке, чистеньке. І ось де саме більше цвило, це між рамою і стіною. Так, ще тут заглянемо.
Все там чисто. Ну, ось видно. Добре, все, нічого. Ну, відкоси ось білі. Повністю зверху донизу і аж до самого верху. Все біленьке, і з цієї сторони, он видно. Навіть видно, як я нерівно порізав чи поклеїв. Ну, ще раз цей відкос. Я ж кажу, якби вже щось цвило, то воно б вже зверху все було видно. А так ось, біленьке, чистеньке. Ну і сам відкос от мені подобається. Ну, м'ягенький, такий теплий, класний, ну прикольний. Ну ось до цієї пори доклеїв, думаю, далі вже не потрібно. Ось така стрічка так виглядає. То далі моя роздівалка. Напевно, у багатьох чоловіків на кріслах роздівалка. Так, подивимося на відкос з другої сторони вікна. Так, тут у нас пальми ростуть. Дивимося так, з самого верху. Там жалюзі. Так, проти вікна погано фокусується. Ну, дивимося самий низ. Там он та чорнота ще залишилася з тих часів. Ну, ось видно, все чистеньке. Супер. І внизу зазвичай цвило. Стіна чорніша, ніж цей холофайбер. Ось так. Ну, ось так тюль трохи зсунув докупи, щоб було видно відкоси. Так. Чистеньке, біленьке. Зверху також нічого там не чорніє. Перевіряв, дивився. Так, тут також. Ну, що ще показати? Ну, що робиться під вікном, біля підвіконника. Так, фокусуйся. Так, все чисто. Це що там, тінь просто. Ну, там труби вон теплі йдуть, де воно там буде цвисти, <clears throat> коли гріє знизу. Так, що з другої сторони? Все красиво. Ну, ще подивимося на ці відкоси, де я зробив тут собі гардероб, наче. У нас за такою шторкою. Ось там лахи висять. Як бачимо, все чисто. Чорноти ніякої не видно. Стрічка аж поклеєна. Так, ремні. Ну, все. Внизу або вверху обично чорніє. Так, там що ж таке чорне, це що таке? А, то кусок кабеля. Ну, ось отак. Видно.
А, ще видно, що плівка поклеєна, вже трошки поморщилася, треба ще раз феном піддути. На вікнах також ця термоплівка досить себе класно зарекомендувала. Так що іншим також рекомендую на зиму. Але не обійшлося і без нюансів. Так, нюанс показую. Ось тут у мене стоїть комп'ютер. І дочка щось там залазила, підключала, ну не знаю, що вона там робила. І ось зробилася така гармошка на цій стіні. Питаю, чим це ти? Рукою, чи плечем, чи як? Я не знаю, я там підключала, я не замітила, тим більше там он, тюль була, чим вона там вперлася. Ну от, такий от получився комок, грудка, чи як то сказати. Ну ось, його можна розгладити, потягнути, ну але ось такі нюанси є. Там, де йде якесь фізичне, як сказати, навантаження, вплив, якесь тертя суттєве, то ось так може бути. Так що рекомендую брати щільніший цей холофайбер чи термофін, ну або зверху давати якийсь матеріал. Так як утеплювач зарекомендував себе дуже добре. От, ну, м'який, зручний такий, клеїться легко, обслужувати не треба. Ну, в тому, що він не зацвіте, там за ним не запліснявіє, я не сумнівався. У мене більше було підозри, що може електризуватися і налипати якісь там порохи, пилюка, волосся там. О, за оце я думав, що будуть якісь проблеми. Ну, але як бачимо, усе чисто, все чистенько, ось порівняно біля цієї стрічки. Все гарно. І як звукоізолятор також бомбезно. Ось цей, говорю, то вже такого еха немає, як раніше був. Включу телевізор, ну то взагалі таке, як сказати, луна ехо йде, що ну, противно слухати. А тепер оце все заглушило. І це порівняно, що тільки дві стіни. Ота, ну оця велика, де вікно, і ось оця. І то не вся. Щоб цю заклеїти, то взагалі було б чудово. Одразу як поклеїв, треба було ж перевірити, щоб не вияснилося, що я людей дурю чи сам себе. І ходив ось зранку в одних трусах, з одної кімнати в іншу, перевірити, як то кажуть, на своїй шкірі, чи є реально результат. Дійсно, відкривав двері, заходжу, о, ну нема такого перепаду, не таке, як раніше, відкриваєш і наче в холодильник заходиш. В трусах ходив з одної кімнати на кухню, туди-сюди, різниці я не відчув. Тобто Працює, працює, як утеплювач, чудово. Питань до нього немає. Ну, ось як я планував з самого початку, щоб це виглядало ідеально. Ось на цей термофін чи холфайбер зверху причепити, присобачити, приклеїти якийсь матеріал. Ну, це я до прикладу взяв якусь матерію. Ось тако, і тоді такими якимись мебельними цвяшками зафіксувати, щоб воно так було гарно і красиво. І тоді, ну, взяти гарний матеріал, і тоді стіни будуть так виглядати, як дорогі меблі. І дуже буде, ну, прикольно, ну, незвично. Ну, якось так. Ну і тоді вже можна не боятися якихось фізичних навантажень, що хтось там буде тертися чи щось буде тертися, а так буде по-своєму оригінально і надійно. Ну і колір матеріалу, якість матеріалу буде вам гарно на стінах дивитися. Ну, моя порада, чи навіть би як зараз робив, то взяв би більшої щільності цей холофайбер і товстіший. От тоді було дуже добре. Ну, а для повного ідеалу ще закрити якимось матеріалом, і це було б повний ідеал.